А на полі бою відбувається дупа. Звичайна така дупа, жопа. Тому що росіяни просуваються, нам розказують пропагандони про контрнаступальні дії, а виглядає це так. Інформаційно прорвались росіяни там, туди резерви Сирський, бах! І йдуть, типу, в контрнаступ. За час цього контрнаступу втрачаємо території в інших місцях. І росіяни просуваються по іншій лінії фронту. Є. Далі іде повітряний удар. Один, другий, третій, в різні регіони, масовий. Де ППО? Нема ППО. ППО диряве. Більше того, не просто диряве ППО, аби тільки в дирявості ППО була проблема. Фактично починають панувати в повітрі росіяни реактивними шахедами, ракетами. Майже нічого не збивається. Влучання за влучанням. ТЕЦ, ГЕС, газотранспортна інфраструктура, промислові підприємства. От КАБ перший прилетів в Дніпро в промислове підприємство.